Ну що, братва, ми з вами розщепилися так. Прицепчик стоїть, нас чекає. Що ж, заїдемо після ремзони, обов'язково після моєчки сідло змажемо. Це обов'язково процедура. Скажу так, сідло змазую часто. Чого? Того, що в мене два таких прицепа, я працюю з двома прицепами, поняли? Поэтому я перечіпляюсь постійно. І за того змащую с- сідло регулярно. Ну і отака Вольва, два бака. Бачимо, причандали. Все, прицеп, що ще хотів сказати, хто не знає, може, комусь буде корисно, пес я знає, таке діло. Прицеп завжди перед тим, як відцепитися, ставите на лапи і завжди його треба що? Правильно, затормозити. На себе витягуєте, він затормажується, від себе розтормажується. Отакі діла. Коротше, а ми, а ми з вами зараз їдемо мить голову і заїжджати в бокс на заміну замка зажигання.